Про головне на шістнадцяту годину чотирнадцятого грудня від медіагрупи «Об'єктив». Російська армія здійснила атаку у бік Дворічної на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок чотирнадцятого грудня. Також ворог завдав один авіаційний та одинадцять ракетних ударів, з них три по цивільній інфраструктурі Харківської області, зазначили в Генштабі. Потерпілих і жертв через обстріли на Харківщині за добу немає. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він додав, що під обстріл у Харківській області потрапили Куп'янський, Харківський та Чугуївський райони. Голова області також нагадав, що продовжується добровільна евакуація населення у більш безпечні місця області. Станом на чотирнадцяте грудня евакуйовано триста тридцять дев'ять людей, ще шістдесят чотири людини чекають на евакуацію. Протягом доби рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес чотири рази надавали допомогу водіям, які опинилися в складних ситуаціях через погодні умови. Загалом було вивільнено із складних ділянок доріг три вантажівки та дві карети швидкої допомоги, поінформували прес-службі Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області. В службі автомобільних доріг додали, що стан покриття мокрий, продовжуються роботи з обробки протиожеледними матеріалами доріг державного значення. Діячі культури та мистецтв Харкова написали відкритий лист президенту України Володимиру Зеленському. Причиною стала нескінченна історія перейменування Харківського театру імені Пушкіна. Відкритий лист до Володимира Зеленського опублікувала в Фейсбуці керівниця Південно-Східного відділу Українського інституту національної пам'яті Марія Тахтаулова. Підсумовуючи всі аргументи, діячі культури та мистецтва заявили, що питання перейменування театру у Харкові не локальне, а питання національної безпеки. Ситуація вже вийшла за межі компетенції місцевого самоврядування та потребує уваги на центральному рівні, зазначили автори листа. За тринадцять днів грудня у Харківській області випало більше за місячну норму опадів. Причому здебільшого у вигляді дощу, розповів Суспільному синоптик Харківського регіонального центру з гідрометеорології Ігор Кібальчич. Лише за добу дванадцятого грудня у Харкові випало двадцять чотири міліметри у вигляді дощу, тобто понад половина місячної норми. Для грудня такі рясні дощі не є звичним явищем, але внаслідок потепління клімату вони можуть спостерігатися частіше у зимовий період, розповів Кібальчич. Це були головні події на шістнадцяту годину чотирнадцятого грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».